Листя з дерева летить, шух, шух, шух. Вітерець в гаю кричить. У.
Добрий день, малята! Як я сумувала без вас! Мені є, що вам розповісти. Погляньте навколо, все змінилося. Земля покрилася килимом із листя жовтого, зеленого, червоного. Наші майданчики перетворилися на чарівні галявини. Я для вас підготувала ось такі листочки. Покажу. Цей листочок з дерева клен. Він нам нагадує зірочку. Ці листочки з дерева береза. Вони нам нагадують крапельки дощу. А цей листочок з дерева каштан. Він нам нагадує нашу долоньку.
Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим.
Сьогодні я пропоную вам зробити разом зі мною аплікацію, яка називається «Осіннє дерево». Для цього мені потрібно аркуш паперу, на якому зображено наше дерево. Вирізані листочки різнокольорові. Подивіться, будь ласка, жовтий, червоний, зелений. Клей, пензлик, серветочка. Починаємо.
Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Малята, спочатку приклеюємо зелені листочки. Так, подивіться, як у нас з вами гарно виходить. Щільно промазуємо і притискаємо так, до нашого дерева. Тепер жовті листочки. Так, яка красота виходить. Я стараюсь, малята, і ви постарайтеся. Так, і жовтий ще листочок. Тепер червоні листочки. Наше дерево дуже чудове. А саме найголовне осіннє. Так, і ще один листочок.
Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим.
Малята, подивіться, яке гарне осіннє дерево у нас вийшло. А головне, воно барвисте, чарівне і різнокольорове. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята, і до побачення!